Ну що, народ, треба і пообідати. Пообідаю такими грибочками своїми смачними, власноруч вирощеними. Ми ще їх зробили, знаєте, як по-корейськи, прям бомбовські. З смаженою картоплею. Це вогнище. Ну що, хто любить грибочки, я думаю, що треба вам замовити блоки та виростити їх в себе вдома. По-перше, це супер екологічні грибочки. Не якась там бабуля вам продала, біля дороги нарвала і сказала супер екологічні, а потім у вас волосся повипадало. Бомба. Грибочки називаються глива або вішанка. Є зараз два сорти. К-17 і також є КЧ, китайська чорна. Дуже прикольний гриб. От. До речі, будемо скоро запускати набори, щоб на підвіконні могли вирощувати, щоб в кожній квартирі навіть можна було вирощувати гриби на балконі, щоб шиїтаки, еноки, левову гриву, гериція, ерінги. Це просто <clears throat> щось чимось. Якщо такі справи, кому треба, замовляйте блоки. На 30 число зараз броні тільки приймаємо, тому що вже. А, до речі, залишилось на 25 ще десь 25 мішків можу прийняти. І все. Остальні буду приймати тільки на 30 числа. Все, народ, буду далі їсти. Всім гриби в хату, всім пока.